Стрілянина у Рівному. Спочатку по маршрутках із пасажирами, потім по вікнах у школі. У бешкеті правоохоронці підозрюють десятикласників. Щоправда, де підлітки взяли пневматичного пістолета, поки невідомо.
Директорка 19-ї школи розповідає, того вечора в одній із кімнат відбувалися збори. Батьки другокласників спілкувалися з учителем, аж раптом почули тріск.
Коли придивилися, то побачили, що ззовні вікно пошкоджено. Під час цього інциденту люди ніхто не постраждав.
Наступного дня невідомі бешкетники обстріляли дві маршрутки. В одній куля пробила лобове скло, в іншій – бокове, біля водія. Щоб знайти нападників, міліціянти опитували школярів, мешканців прилеглих будинків.
На даний момент відкрито три кримінальних провадження. Одне з них – це по хуліганству, бо ще не доказано про те, що дійсно особи стріляли з пневматичної зброї. І два з них – це 194 частина перша, це пошкодження, навмисне пошкодження майна.
Усі напади, вважають у міліції, скоїли троє десятикласників зі школи. У них вже вилучили пістолета. Та самих поки що не допитали, чекають дозволу батьків. Тим часом рівняни налякані сваволею підлітків, адже випадки такого застосування пневматичної зброї не поодинокі.
Батьки винуваті, як деякі батьки мають статки, як колись було, що моя дочку все встрілив, а якби в око стрілив. Але мати сказала, давайте мені подарка більше, він це саме, це подарок. Йому подарили, видите.
Діти є діти, вони до всього цікаві, вони все хочуть побачити, вони все хочуть попробувати. Так що це, мені здається, що шкоду може принести будь-кому.
Двом підозрюваним по 15 років, третьому – 16. У школі, кажуть, з учнями вже провели виховну бесіду, а відшкодовувати завдані збитки доведеться їхнім батькам. Світлана Прокопчук, Денис Коломий.